Вітаю вас, шановні глядачі. Багато питань виникає стосовно перетину державного кордону транзитної ділянки автомобільної дороги Одеса-Рені. Стосовно цього питання ми запросили до студії прес-секретаря Білгород-Дністровського прикордонного загону. Сьогодні в ефірі першого муніципального каналу ми поговоримо з Анастасією Гаєвською. В студії Олеся Семчинська. Анастасія, я вас вітаю.
Доброго дня, Олеся.
Чи змінились правила перетину транзитної ділянки від початку введення воєнного стану і до сьогодні для громадян?
Так, дійсно, з настанням повномасштабної агресії Російської Федерації проти України двадцять четвертого лютого було введено воєнний стан, який в тому числі здійснив обмеження виїзду за кордон чоловіків призовного віку від вісімнадцяти до шістдесяти років. Однак, внаслідок ухиляння від конституційних обов'язків, деякі чоловіки здійснювали спробу незаконного перетину державного кордону, і в тому числі і в районі транзитної ділянки автомобільної дороги Одеса-Рені.
А що стосується вантажного транспорту?
Водії вантажних транспортних засобів дійсно можуть проїжджати транзитною ділянкою, однак лише ті, які задіяні до міжнародних перевезень.
Розкажіть, будь ласка, кому дозволено та кому заборонено рухатись цією ділянкою?
З метою недопущення порушень законодавства з прикордонних питань прикордонним загоном було розроблено додаткові тимчасові режимні обмеження, які визначили як і заборону в'їзду та проходу транзитною ділянкою, а також визначили, кому дозволено проїжджати даною ділянкою. Заборона стосується осіб, які слідують в пішому порядку. Також заборона стосується громадян України, чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які не мають законних підстав для виїзду за кордон саме в пунктах пропуска. Однак заборона не застосовується до осіб, які забезпечують підтримання життєдіяльності об'єктів інфраструктури. Також заборона не застосовується до тієї категорії осіб, які надають послуги соціального та гуманітарного характеру під час виконання ними службових завдань. Є водіями вантажних транспортних засобів, які задіяні до міжнародних перевезень, громадяни України, які мають попереднє погодження з прикордонним загоном. Громадяни України вище вказаної категорії повинні мати при собі документи, які посвідчують особу, а також тимчасове посвідчення військовозобов'язаного.
Розкажіть про статистику притягнутих осіб до відповідальності за незаконний перетин ділянки від початку повномасштабного вторгнення.
Починаючи з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року було притягнуто низку осіб за порушення наказу двадцять п'ятого прикордонного загону про додаткові тимчасові режимні обмеження. А саме за порушення правил прикордонного режиму було притягнуто осіб у чотириста двадцяти семи випадках. За спробу незаконного перетину державного кордону було притягнуто в більше ніж триста випадків. Також оперативниками прикордонного загону було вжито комплекс заходів щодо притягнення осіб до кримінальної відповідальності, саме тих, хто здійснюють організацію незаконного переправлення осіб через державний кордон, та, та, а також тих, хто намагається перетнути кордон по підробленим документам.
До яких хитрощів вдаються правопорушники?
Правопорушники дійсно вдаються до різних хитрощів з початку повномасштабного вторгнення, адже на пунктах пропуска були випадки, коли чоловіки дозволяли собі переодягатися в жінок, таким чином <laughs> видають... Так.
Красиві були чи не красиві, скажіть, будь ласка.
Дійсно були дуже гарні, але не схожі на жінку, що вдалося, вдалося не дозволити виїзд таким чоловікам. Також були випадки по підробленим паспортним документам, коли чоловіки намагалися собі всиновити дітей або намагалися приписати собі більше, ніж одна дитина, доходило до п'яти і більше дітей.
Багатодітні батьки.
Да.
А хто в вантажівках деякі ховалися?
Так, дійсно збільшилися спроби здійснити правопорушення державного кордону саме вантажних транспортних засобів. Однак правопорушники не знають, що вони також оглядаються, і це дуже легко виявити.
Добре. В мене є інформація, що саме наша ділянка є унікальною. Так це чи ні?
Дійсно, транзитна ділянка автомобільної дороги Одеса-Рені є унікальною, так як вона є єдина в Україні. Ділянка надана нам у користування Республікою Молдовою, так як діє угода між Україною та Республікою Молдова.
Дякую за бесіду. В студії була прес-секретар Білгород-Дністровського прикордонного загону Анастасія Гаєвська та ведуча Олеся Семчинська. На наступному тижні ми розповімо про перетин кордону від початку воєнного стану студентами, моряками та іншими особами. Дякую глядачам за те, що були з нами. До наступної зустрічі. Дякую, Анастасія.
До зустрічі і вам дякую.